Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде черговий тест засобів для догляду і очищення за шкірою в салоні автомобіля. Сьогодні будемо тестувати засоби від CarLife, Wurth, Kleenex і MOJE AUTO. Ми їх будемо тестувати на дуже забрудненій світлій шкірі і після тесту порівняємо результати між всіма чотирма засобами, а також порівняємо результати ще з засобами з нашого минулого тесту. Власне кажучи, ось наша контрольна поверхня. Як ми бачимо, це взагалі не виглядає як шкіра, але до забруднення поверхня виглядала приблизно ось так. Це одна і та сама шкіра, просто ця у нас нова, а цю ми дуже сильно забруднили. І зараз за допомогою засобів, які ми обрали для даного тесту, ми будемо очищати ось ці всі діляночки і намагатись повернути їх зовнішній вигляд до ось такого стану. Для цього нам знадобляться безпосередньо різні очисники, також ось такі чотири пензлики, якими ми будемо очищати поверхню, і ще нам знадобиться мікрофібра. Почнемо з засобу від CarLife. Якщо я не помиляюсь, це найдешевший засіб в даному тесті, але при цьому він очищає шкіру від забруднень будь-яких типів, повертає шкірі еластичність і також в подальшому запобігає там забрудненню, розтріскуванню тощо. Тобто, в принципі, властивості ось цього засобу аналогічні будь-яким іншим засобам для догляду за шкірою. Взагалі, здається таке враження, що всі виробники ось засобів для догляду за шкірою пишуть на етикетці одні й ті самі властивості. Але у деяких виробників дійсно вони присутні, а деякі виробники їх заявляють тільки на папері. По способу застосування тут знову ж таки все зрозуміло і просто. Наносимо на поверхню, чекаємо буквально п'ятнадцять-тридцять секунд. Деякі виробники радять чекати три-п'ять хвилин, що вже дуже довго. Тут все швиденько, нанесли, трішечки почекали і далі там пензликом або мікрофіброю видаляємо залишки засобу разом з забрудненнями. Струсивши флакон, наносимо очисник на поверхню. Далі чекаємо п'ятнадцять-тридцять секунд і починаємо очищення. В принципі, вже після нанесення засобу ми бачимо, як бруд почав розчинятись. Ось тут у нас з'явились такі розводи, і також ще в деяких місцях сам засіб трішки спінився. Ось є така біла піна. Тобто працювати він починає активно і одразу. Ну, я думаю, за допомогою пензлика ми зможемо досягти ще кращих результатів. Ось так от просто і легко беремо і очищаємо нашу шкіру.
Дуже непоганий результат як для бюджетного засобу. Звісно, кулькову ручку і маркер так просто не змиєш. Тут же потрібен більш професійний підхід. Але з усіма іншими забрудненнями ми бачимо, що засіб може впоратись. В принципі, думаю, цього буде досить. Далі беремо мікрофібру і ось так видаляємо залишки очисника разом з забрудненнями, які він підняв на поверхню. Все, чекаємо, поки поверхня підсохне, а тим часом переходимо до очистки наступної ділянки. Наступну ділянку будемо очищати засобом від Wurth. В нашому минулому тесті вже був один очисник від даного виробника, тільки у вигляді спрею, і він показав найкращий результат. Тут у нас трішки інша форма випуску, але я сподіваюся, що незалежно від цього і даний засіб також допоможе нам швидко, легко і якісно очистити шкіру. На відміну від засобу з минулого тесту, даний засіб має таку кремоподібну структуру. Ну і зазвичай таку структуру мають лосьйони, які призначені в першу чергу для догляду за шкірою, щоб шкіра не пересихала, там не розтріскувалась і довше зберігала свій зовнішній вигляд. Наприклад, ось цей засіб, мені здається, як найкраще можна використовувати в парі з очисником від бренду Wurth. Тобто спочатку очисником ми очищуємо поверхню і далі лосьйончиком вже її додатково обробляємо, захищаємо тощо. Але наші чисельні тести демонструють, що деякі лосьйони чи кондиціонери, які в першу чергу призначені для догляду за шкірою, дуже часто як очисник працюють навіть краще, ніж засоби інших виробників, які позиціонуються виключно як очисники. Тому мені завжди цікаво перевіряти лосьйони і кондиціонери на очищуючі властивості, як в даному випадку. Зараз невелику кількість засобу ми нанесли на невеличку діляночку забрудненої шкіри, і тепер ось так за допомогою пензлика починаємо її очищати. Як ми бачимо, засіб з білого кольору одразу змінив свій колір на сірий. Це говорить про те, що забруднення піднялись з поверхні і зараз вони знаходяться вже безпосередньо над поверхнею, якщо так можна сказати, в самому засобі. Засіб увібрав забруднення в себе і підняв їх на поверхню. Дуже легко і просто працювати, незважаючи на густу структуру і консистенцію цього засобу. Зазвичай засоби, які мають густу структуру, дуже складні у використанні, тому що не так добре проникають в структуру А тут, в принципі, все легко, просто на пензлик навіть не доводиться сильно тиснути, і ми бачимо, скільки бруду засіб підняв з поверхні. Все, очистивши поверхню, беремо мікрофіброчку і ось так легесенько двома рухами буквально видаляємо залишки даного засобу разом з усіма забрудненнями, які він підняв на поверхню. Третю ділянку обробляємо засобом CLINEX EXPERT. Колись ми вже тестували продукцію даного виробника на пластику, і, в принципі, вона показала дуже класні результати. Я думаю, тут нас також чекає успіх. За консистенцією цей засіб схожий на засіб від Wurth. Це також кондиціонер, він призначений для догляду за шкірою, придання їй там пружності, зволоження. Тут навіть для цього додали спеціальне масло авокадо. Але, як ми бачили по засобу Wurth, такі засоби, окрім того, що доглядають за шкірою, можуть досить непогано її і очищати. Тому, знову ж таки, тестуємо аналогічним чином. Розподіляємо засіб по поверхні. Тут консистенція трішки рідкіша за Wurth, але я думаю, це для нас не суттєво. Далі пензликом більш рівномірно розповсюджуємо засіб, щоб у нас не було жодної непокритої діляночки. І дамо там буквально п'ятнадцять-тридцять секунд для того, щоб наш кондиціонер зміг заглибитись в саму шкіру і підняти звідти всі забруднення. Ну, вже ось зараз, навіть коли я просто ось так пензликом розподіляю засіб по поверхні, видно, як плямочки розмазуються і ось вже шкіра починає очищатися. Тому, думаю, не будемо довго чекати, а почнемо нашу справу. Аналогічно засобу від Wurth ми бачимо, як забруднення піднімаються на поверхню і наш кондиціонер стає темно-сірим, вбираючи в себе весь бруд і все, що є на ось цій шкіряній поверхні. Робимо різнонаправлені рухи, тому що пори у шкіри направлені також в різні сторони, і для того, щоб їх краще вичищав ворс нашого пензлика, потрібно рухатись в різних напрямках. Все, більше тут нема чого робити. Видаляємо залишки забруднень і переходимо до останньої четвертої ділянки.
Переходимо до четвертої останньої ділянки, її будемо обробляти засобом «Моє авто». Постачається цей засіб разом з ось такою меламіновою губкою. Це, можна сказати, мікроабразив, за допомогою якого можна трішки краще і глибше очистити якісь там шкіряні або пластикові поверхні. Але ми будемо тестувати всі засоби в однакових умовах, і тому спосіб нанесення і спосіб застосування в нас залишається незмінним. Наносимо засіб на поверхню і далі за допомогою пензлика очищаємо всі забруднення настільки, наскільки це можливо. Структура або консистенція цього засобу аналогічна попереднім двом. Ось таким чином ми наносимо його на поверхню. Далі дамо деякий час для того, щоб засіб розчинив бруд. І будемо пензликом видаляти всі забруднення. Зараз почекаємо декілька секунд. Думаю, пів хвилини більш ніж достатньо. І далі інтенсивно очищаємо нашу поверхню. Також спостерігаємо, як забруднення перетворюють колір нашого засобу з білого на темно-сірий. В принципі, видаляється забруднення досить просто і легко. Якихось надмірних зусиль докладати не доводиться. Просто беремо і ось так собі чистимо шкіру. Незважаючи на те, що у нас так дуже багато вже забруднень піднялись на поверхню, я бачу, що все ж таки залишаються розводи і плями. Зараз я їх намагаюсь трішечки підчистити, але марно. Я думаю, це вже буде максимальний результат, на який ми можемо розраховувати. Все, далі, знову ж таки, по схемі беремо серветочку і видаляємо всі залишки забруднень. Зараз почекаємо декілька хвилин, щоб вже всі поверхні підсохли, і будемо порівнювати результати. Ну що ж, у нас вже все висохло і підсохло, ми можемо знімати малярну стрічку і переходити до порівнянь. Як ви пам'ятаєте, ми порівняємо результати не тільки по сьогоднішньому тесту, а також ще й порівняємо результати з засобами з минулого тесту. Переходимо до порівняння і будемо рухатись від найгіршого до найкращого результату. На жаль, найгірший результат у нас сьогодні продемонстрував ось цей засіб CLINEX Expert. Як ми бачимо, тут дуже багато плям, які він не зміг очистити. І загалом, якщо порівнювати з станом нової шкіри, ми бачимо суттєву різницю. Тобто поверхня все ж таки виглядає брудною. В порівнянні з тим, що було, звісно, результат хороший, але нам цього замало. Трішки краще впорався засіб від «Моє авто».
Тут у нас також є декілька розводів, декілька плям. Загалом результат більш-менш непоганий, як для лосьйону, але все ж таки хотілося б краще. Можливо, з меламіновою губкою було б набагато краще, але тоді нам і всі інші засоби також потрібно було б використовувати разом з меламіновою губкою. А протестувавши їх в однакових умовах, ми також маємо однакові результати. Тому ось цей засіб, звісно, не найкращий, але вже трішки краще, ніж Kleenex. У Wurth і CarLife не все так гладко, але все ж таки краще, ніж у попередніх двох засобів. Тут результат, на мій погляд, однаковий. Ми змогли очистити шкіру, але не ідеально. Знову ж таки, в порівнянні з новою шкірою ми бачимо суттєву різницю. Але тут плями вже не такі виражені. Вони більш розмазані, сіруваті і помітити їх важче. Загалом можна сказати, що обидва засоби мають однаковий ефект, але у них суттєва різниця у вартості. Тепер порівняємо вісім засобів, якими ми очищали шкіру в цьому тесті і раніше. Дивіться, тут найкращий результат нас продемонстрував ось цей засіб від Wurth. Це саме очисник із усіх восьми засобів він показав найкращі результати. Окрім того, що ми повністю очистили шкіру майже до нового стану, він єдиний зміг хоча б наполовину відмити кулькову ручку. І це ну, дуже серйозно. Зазвичай для того, щоб видалити маркер або ручку, потрібно вже застосовувати дуже агресивну хімію, яка може пошкодити шкіру. Тут ми шкіру не пошкодили і при цьому суттєво змили забруднення, як звичайні, так і дуже важкі. Найгірший результат з усіх восьми засобів нас показав ось цей засіб від Kleenex. Це видно ось неозброєним оком і в порівнянні. Також можна показати, що засіб від MOJE AUTO в порівнянні з засобом від Wurth виглядає не дуже презентабельно, але все ж таки трішки краще, ніж Kleenex. З минулого тесту в нас тут є ще засіб від Remax. Він також виглядає непогано, але тут є декілька розводів, декілька плям, і тому він поступається очиснику від Wurth. На цій діляночці в нас знову чотири засоби, два з минулого тесту Motip і Koch, і два з сьогоднішнього CarLife і Wurth. Тут найгірший результат у нас продемонстрував Motip, і цей результат найгірший після Kleenex. Тобто Kleenex у нас на восьмому місці, можна сказати, а Motip на сьомому. Що стосується інших трьох засобів, то тут, в принципі, результат більш-менш однаковий. Можливо, мені здається, що Koch впорався трішечки краще, але в цілому, якщо так вже придивитись, то і тут є плямки, і тут плямки. Загалом можна сказати, що ось ці три засоби мають приблизно однаковий ефект. Але ось цей засіб у нас буде найдешевший і найпростіший у використанні, а Koch цікавий тим, що він є універсальний. Його можна застосовувати і на текстилі, і на шкірі, і на пластику.
По результатам двох тестів робимо наступні висновки. Ось цей засіб у нас найкращий і найпростіший у застосуванні. Цей гірший, але все ж таки кращий за всі інші, які були у нас в двох тестах. Тут у нас трійка засобів, які більш-менш непогані, і їх можна, мабуть, застосовувати для не дуже брудних поверхонь. При цьому у кожного з цих засобів є свої певні переваги: ціна, універсальність тощо. І ось ці три засоби у нас продемонстрували найгірші результати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!